Роблять отвори. Ну, от, наприклад, вирізають доска широка або дві досочки до кучі, якщо вони там по сім сантиметрів шириною, дві до кучі збили. Ну, я колись так робив. Вирізав там отвір круглий і його металевою сіткою забив. Да? То це нібито для вентиляції. Але я робив, на зиму це ставилося, бо на літо вони його просто запрополісують. Е, на зиму це ставилося, все рівно там зверху холстик був, чи там якесь утеплення і все, але воно відігравало яку роль. Ці бджоли під потолочиною, які знаходяться, нам було зручно, по-перше, канді ложимо на металеву сітку. І вони його беруть через сітку, не лізуть уже. Осінню, коли підгодовувати сиропом, я вирізав цей круг, получався такий, що якраз банка ставала догори ногами горлишком скляної банки. Тобто вулик такий, магазини передбачається ставити, і е, кришка висока. Тобто не так, як ми говорили, можна корпус і магазини втопляються. А в мене вулик такий, що саме ставиться, магазини в ящику вставляються, а наверх кришка висока, воно накривається кришкою. І от фактично банка на півтора літра, я її ставлю і кришка накривається, тобто достатньо місця, уявляти собі. Тому в такому випадку можна і в крайньому густий сироп зробити. Це десь один до двох, тобто дві частини два кілограми цукру і одна літр води, наприклад. Не рідше, такий густенький, тепленький, невелику кількість і давати, краще це частіше, бо холодний сироп вони його брати не будуть, от, треба, щоб він був тепленький. <clears throat> І давати такий сироп ставиться туди, марлею в декілька шарів або якусь такою іншою ганчіркою, закрили резинкою та чи, чи чим там обчепили, догори ногами переставили баночку, і вони беруть, смокчуть через сіточку і плюс з тканини цей сироп. Тобто зручно, я сказав, можна і канді туди положити над цією сіточкою, в такому випадку, і таких, таким способом довести їх до обльоту. Значить, бувають такі випадки, коли пасічник приходить, а сім'я, ну, наприклад, уже так останні вздохи, да? Значить, ну, насправді можна ще спасти переважну більшість бджіл, якщо ще й матка е, не померла там. Значить, можна взяти цих бджіл, занести в тепле приміщення під цей вулик. Е, з цих рамок струсити їх і просто в теплому приміщенні вони такі кволі будуть, і взяти теплий сироп, приготувати із росинки прямо на цих бджіл або на цих рамках, які вони сидять, оббризкати сиропом. Тобто це, ну, якщо бачите в таких випадках, що ви попали вчасно, от вони на другий день би вони вже всі померли. А зараз от меду нема, але вони ще живі, але вже такі геть кволі. І сиропчиком їх обробив, побризкав з росинки теплим по самих бджолах, потихеньку-потихеньку в теплі вони починають приходити до тями, потім їм чи меду, чи, чи сиропу прямо налити в стілічки, можна таким чином переважну більшість сім'ї спасти.
І опять Туди на поле.
Ні, то вже десь їх або в якесь приміщення, ну, якщо нормально, щоб клуб потім зібрався, розумієте?
А як по звуку це розрізняти?
Значить, ну, контроль по звуку контролюється таким чином. Ну, є спеціальні апіскопи, тобто елементарно беремо трубку, яка сьогодні там такі прозрачні всі, да, продаються, <clears throat> сантиметрову діаметрі, десять міліметрів трубочку, там метр.
Трубку. Муха понебесна.
І підходимо обережно в льоток і до уха.
Які?
Да. І, а?
Нижній, верхній, льоточки.
Ну, який у вас льоток є, якщо верхній, то, понятно, краще з верхнім. Або беремо цей апіскоп, який давлення міряємо, тільки знімаємо цю штуку, яка ложиться із шланочки, да, до пульс де там.
Який звук
І на ухо льоточок просовуємо. Значить, в нормальній зимуючій сім'ї, що вони рівномірне такі жужжання відбувається. Якщо сім'я, наприклад, <clears throat> ну, по-перше, от зараз вже буде розплід з'являтися, тобто вже цей гул буде такий, більш живий, наприклад. Да? Якщо ви відчуваєте така ситуація, туди засовуєте тихенько, щоб ніде не стукнути цієї трубочки, не, не збудити сім'ю. І, наприклад, відчуваєте такий звук, як ото сухе листя, яке шелепи, що тільки така ситуація. Значить, це говорить про те, що ці вже сім'ї, саме в такому випадку, що їх треба сиропом вже бризкати, розумієте? Що вже вони на грані, останні, останні дні їм осталися.
Слабий шум.
Да. Ну і можна і все, взагалі нічого не почути, ви знаєте, що, що це значить. Дехто практикує таким чином, що трубочку вставляємо, ну, є певний шум.
Мати бджола немає.
Е, сім'я, яка без матки, в, зникла матка під час зимівлі, знову ж таки, в неї шум буде досить потужний, він нерівномірний, то одна бджола загуде десь там, ну от таке, в разнобой. Дехто користується таким способом. Засунули трубочку в льоточок, вроді чує певний шум.
Стукнув.
І легенько так стук по стінці вулика. Нормальна сім'я, вона має дружним гулом так, у, якби загула, да? Загула, знову затихла. Тобто буквально цих до п'яти секунд підвищився, то сідає тихенько. Якщо ж ви прийшли, чуєте, що там якийсь гул не такий, ви стукнули, вони і пошлось там, да, жужжання, тобто не стихає.
Політає.
Значить, це говорить про те, що знову ж таки там якісь негаразди. Можливо, більше за всього, що там матки немає. Якщо вони от таке сильне жужжання, ну, це догадки, все, ви розумієте, догадки підкріплені великою практикою. Для того, щоб візуально це пересвідчитись, простіше, я ж кажу, просто відгорнув чуть-чуть, якщо є можливість, де, де вони ті бджоли, знаючи, що тут так нормально, оце я бачу, вон там ще буде мед і все таке інше. І вчасно виявляти цю ситуацію.
Слухати бджіл, ходити з трубочкою з грудня місяці немає потреби в цьому. Тобто, як часто можна сказати, та оце в грудні місяці, та слухав нормально, бджоли зимують, все. Ну, понятно, що нормально. Тому що за грудень місяць сім'я з'їдає сімсот грам меду, наприклад. Да, ви ж там, я думаю, тільки зима почалася, якийсь мінімум був. Далі вже в лютому появляється розплід, вона вже до півтора кілограма так приблизно з'їдає. В березні вже буде з'їдати, скажімо так, до трьох кілограмів приблизно. А коли в травні місяці вона вже буде з'їдати п'ятнадцять кілограмів меду за місяць. Тому саме важливим моментом контролю стану зимівлі на дворі це саме от з другої половини січня місяця і особливо лютий місяць. Тому що можуть бути різні ситуації, як я сказав, минулий рік у вас було більш-менш нормально при цих обставинах, цього року трошки погодні умови стали жорсткіші, і може так трапитися, що е, більше спожили меду, ніж в минулому році. <clears throat> Дуже важливо, коли ви ходите, дивитесь зараз на пасіці, от після зараз відлига є можливість е, верхнє утеплення, матраси, подушки, які лежать, можуть бути мокрі. Тобто їх забрати, просушити або є можливість поміняти, це все мокре замінити, тому що щоб воно його було, було буде тільки холодити зверху клуб на, на цьому самому. Так, десь немає тут, зараз я вам покажу. Ну, чи, чи це чи так. Були фотографії по зимі, де я фотографував пасіку вже. Скільки там інею у вулику? Ви ще не бачите? Ну, нічого страшного немає.
Зима найважче.
Їм спати хочеш.
Чим більше мороз, тим більше їсть.
Як їм холодно.
Та й тут сильніше такі хребти. Що не пішов.
Ого.
Ну ось, наприклад, бачите, лежить холстик, а поруч цього холстика лежала поліетиленова плівка. Значить, тобто тут уже ефект зовсім інший. Коли е, вона буде лежати безпосередньо на рамках, це буде нормально, такого конденсату не буде. Ну, безпосередньо не буде. А як тільки десь поверх чогось, на ній конденсується волога, все мокріє під нею, утворюється. Ну, саме по собою, саме по собою від холстика, бачите, тепло то проходить, знаходяться шпаринки і проходить тепло. І от сильні морози в минулому році, оці, як я казав, за двадцять градусів, вулик відкриваєш, а там воно все біле. Да?
Живі А якщо потолочили, то просто газету можна, чи нічого не треба?
Живі, да, все нормально. Ну, газета взиму, вона буде волога, газету ложать, ми з вами поговоримо вже потім після обльоту, як дуже добре.
А сушителей нельзя ложить?
Що таке?
Ну, там хлористый кальций прокаленный.
Сім'ї прогоріли.
Не знаю, не практикуються у нас такі речі. Ось ви бачите, да, сім'я загинула. Часто бджоли от там і залишаються в комірках, бачите, позагибалися в ті комірки. Ну, от такі вже рамки, вони вибраковуються. Те, що ми бачимо. Ось сімейка, вона нормально зимувала, але останнє випробування вона нас не пережила. Там був розплід, все нормально, був мед, все, да, от так вона була.
Маленька сімейка.
Чего не интересно.
Ось так.